Тим часом українська делегація в ООН завтра представить чергову порцію доказів про порушення прав людини у Криму. Свої свідчення дасть один з лідерів кримських татар Мустафа Джемілєв. Поговорити про це, а також про перспективу введення в Україну миротворців ООН ми запросили постійного представника України у цій організації Юрія Сергеєва. Він зараз на прямому зв'язку з нами з Нью-Йоркської студії. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Що ви очікуєте від завтрашнього засідання, спеціального засідання Ради безпеки ООН?
Це буде відкрите засідання за участю преси. Головним доповідачем буде лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемільов, як ви вже <clears throat> повідомили. Це буде інформація, правдива інформація з місця подій, з місця окупації. Вона буде доповнювати те, що доповідала моніторингова комісія Організації Об'єднаних Націй нещодавно на Раді безпеки, порушення прав людей, тотальне порушення прав журналістів, етнічних меншин, релігійних організацій. Про це завтра йтиме мова. Це знову буде виклик <clears throat> для всього світу і, в першу чергу, для Росії, тому що інших методів, як через солідарність, глобальну солідарність, зупинити цього агресора неможливо. Про це йтиме мова завтра.
Які кроки сьогодні роблять українські дипломати для повернення півострова Україні?
Окупація Криму є в постійному порядку денному роботи нашої місії. Тема Криму звучить на всіх засіданнях, на всіх комітетах, і не тільки з боку України. Свідчення приносять всі, хто має доступ до Криму, всі, хто мають справу з біженцями, а це кілька організацій системи Організації Об'єднаних Націй. Ми задоволені тим, як працює спеціальна комісія по допомозі тимчасово переселеним особам з території Криму в Україні, як вони допомагають місцевій владі адаптувати. Надзвичайно важливим є інформація про те, як прості українці на сході, в центрі України приймають цих біженців, як вони допомагають їм адаптувати. Це свідчення про цивілізованість нашої держави, про можливість врегульовувати проблеми і про те, що народ України єдиний.
Напередодні Верховна Рада України проголосувала постанову про схвалення звернення до ООН та ЄС з проханням ввести в Україну миротворців. Наскільки ви вважаєте перспективним в найближчому часі появу блакитних шоломів в Україні?
Ми готувалися до такого рішення після прийняття Радою національної безпеки України відповідної ухвали. Ми почали проводити консультації тут, в штаб-квартирі ООН. Вчорашнє рішення Верховної Ради, воно адресовано в дві інстанції: в Організацію Об'єднаних Націй і в Європейський Союз. Те, що стосується Організації Об'єднаних Націй, ми працюємо з секретаріатом і окремими делегаціями з приводу майбутнього формату такої місії та її мандату. Сам мандат і час розміщення буде залежати від того формату, який буде визначений в цих консультаціях українською стороною разом з своїми партнерами. Тому ми працюємо, ми очікуємо, вважаємо, що присутність голубих шоломів, чи то буде європейський контингент, чи буде змішаний контингент, він буде суттєво доповнювати місію ОБСЄ, діяльність якої, на жаль, заблоковано, і рішення запросити миротворчий контингент ООН, змішаний разом з Європейським Союзом, він саме виходив з того, що місія ОБСЄ заблокована і Мінські угоди під загрозою.
У нас буквально 30 секунд.
Тому ми сподіваємось на те, що
Скажіть, коли це може статися, якщо ви можете зробити такі передбачення?
окрема частина цієї місії може розпочати роботу достатньо швидко, інше буде залежати від формату і може зайняти певний час. Але я думаю, що частина цього плану може почати працювати дуже швидко.
Дуже дякую. Дуже дякую, що ви знайшли для нас час сьогодні. І я нагадаю, що на прямому зв'язку з нами з Нью-Йоркської студії був постійний представник України в ООН Юрій Сергеєв.
Дякую.